Вітаю! Сьогодні ми приступимо до в'язання двадцять третього ряду. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це. Далі ми робимо дві повітряних петлі, одну, другу. Традиційний або звичний стовпчик з накидом, один і ще один. Дві повітряних петлі, стовпчик з накидом в другу повітряну петлю цієї арки. От перша повітряна петля, друга. За дві нитки. Дві повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди ж. Дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і ще два стовпчика з накидом сюди ж. Тепер ми робимо чотири повітряних петлі, стовпчик без накиду у цю маленьку арку, три повітряних петлі, стовпчик без накиду от сюди, чотири повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і ще два стовпчики з накидом сюди ж, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом в другу повітряну петлю оцієї арки за дві нитки, знову дві повітряних петлі і стовпчик з накидом сюди ж, ще дві повітряних петлі і стовпчик з накидом от сюди.
Ще один стовпчик з накидом. І дві повітряних петлі. Ще стовпчик з накидом. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тепер робимо три повітряних петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду от сюди, в цю маленьку арку попереднього ряду. Знову три повітряних петлі. Один, два, три. І стовпчик без накиду от сюди. Знову три повітряних петлі. Стовпчик з накидом сюди. Дві повітряних петлі. І два стовпчики з накидом от сюди. Дві повітряних петлі. І стовпчик з накидом в другу повітряну петлю оцієї маленької арки за дві нитки. Знову дві повітряних петлі і стовпчик з накидом сюди ж. Ще раз дві повітряних петлі і стовпчик з накидом у цю арку. І ще один стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. І ще два стовпчика з накидом от сюди ж. Один і ще один. Чотири повітряних петлі. Один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду в оцю арку маленьку попереднього ряду. Ось так має виглядати сектор двадцять третього ряду. Ми маємо продовжити це по колу аналогічно аж до це. І тоді перейдемо на наступний ряд. Зустрінемось в наступному відео.